Ось людина ремонтує задній міст на своєму ЮМЗ. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Дивіться, взяв диференціал в зборі повністю, але це бушне, просто зняти з трактора. Ось подивіться, як він виглядає. Звісно, тут потрібно все міняти. Вінець вроді би непоганий, а ось сателіти треба міняти. Він і купує, бачите, сателіти окремо, завтулення, пальці сателіта, шайби сателіта, стопорні пластини і болти сателіта. І дивіться, друзі, по цінах, я думаю, вам цікаво, ось такий диференціал в зборі з перевіреним нормальним вінцем буде коштувати 4900 гривень. Далі вал вторинний, хвостовик. Це в нас аналог, але зараз вони золоті, 4990 гривень, але це тому, що зараз їх дуже мала кількість, потім з'явиться більше, я думаю, ціна значно буде дешевша. І вся мілочовка ця, дивіться, сателіти заводські, бачите, ось такі чорного кольору вони прокалені по 970. Пальці сателіта не пластилин, пластилін по 230 гривень. Все замовлення на 13 тисяч гривень їде в село Любимівка, Дніпропетровська область. Якщо, друзі, хто ремонтує свій ЮМЗ, задній міст, є запчастинки, звертайтесь.